Всім hello! Зараз я вам покажу і розкажу, як пройти хеллоуінський event Lords of the Fallen. Значить, після вбивства боса ви отримаєте ось таку маску. Бос не складний, але не дозволяє хілитись. В кінці відео покажу, як я з ним справлявся. Значить, спочатку переходимо на селище, слідуємо за мною. Друга локація — це ваша хаб-локація, але туди можна потрапити тільки після того, як отримаєте спеціальний ключ, по сюжету відкриєте. Далі переходимо на локацію болота, слідуємо за мною. Після болота переходимо на шлях. Так буде ближче до слідуючої точки. Далі телепортуємося до гнізда. Тут доволі таки далеко бігти і треба буде вирішити один умбральний пазл.
Далі нам потрібно купити броню Тихого Святого і відразу її спорядити. Потім переходимо на хутір, йдемо до місця, де ми билися з босом, шукаємо нашу арену і б'ємося з новим босом. До речі, під час файту можна використовувати червоні камні для поповнення здоров'я.
На цьому все. Дякую за перегляд.